Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам новинки посуду та багато чого цікавого. Усім дякую за огляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ложка пластикова для меду тридцять чотири. Серветниця дозатор пластикова сто дев'ятнадцять. Сито миска кухонна з ручками сорок дев'ять. Тостер чорний шістсот п'ятдесят ват п'ятсот сорок дев'ять. Розмір тостів десять на десять сантиметрів. шість режимів підсмаження та змінний піддон для крихт. Цікаві приїхали склянки, вигнуті, є висока та низька, сімдесят сім гривень низька, висока вісімдесят вісім. Новинка Люмінарк, блюдо глибоке, розмір двадцять дев'ять сантиметрів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тарілка супова та обідня п'ятдесят дев'ять до двадцять другого грудня. Та салатник дванадцять сантиметрів в діаметрі шістдесят дев'ять. Тарілка десертна, ціна також п'ятдесят дев'ять. Люмінарк блакитна, десертна та обідня п'ятдесят вісім. Маслянка пластикова шістдесят дев'ять. Фруктовниця пластикова глибока, ціна сорок дев'ять гривень. Цікаві новинки, дозатори для рідкого мила сто сорок дев'ять з відділенням для губки, такий варіант сто шістдесят дев'ять. Є такий пісочний колір темний і світлий. Ще така ракушка цікава є за сто шістдесят дев'ять. Такий фарфоровий з відділенням для губки та з губкою, ціна сто шістдесят дев'ять. Полиця пластикова кутова на присосках, біла та сіра шістдесят дев'ять. Мильниця пластикова на присосках тридцять дев'ять. Вішалка кругла для сушки білизни з прищепками п'ятдесят дев'ять.
Тримач пластиковий для туалетного паперу двадцять дев'ять. Такий ще є варіант з прозорою кришкою. Ціна дев'яносто дев'ять. Приїхали склянки високі, шість штук упаковка сто дев'яносто дев'ять по двісті дев'яносто мілілітрів. Графін скляний з кришкою та малюнком сто тридцять дев'ять, півлітровий. Пляшка для вина димна півтора літрова вісімдесят вісім. Пляшка прозора трьохлітрова для вина двісті сімдесят дев'ять. Графин скляний без кришки двісті сорок дев'ять. Склянки високі по двадцять дев'ять. Новинка чашка для кави п'ятдесят дев'ять, всередині вони всі різного кольору. Такий варіант чашки для кави. Всередині вони кольорові, червоні, жовті та помаранчеві п'ятдесят дев'ять. Тарілка десертна п'ятдесят вісім. Акція діє до двадцять другого грудня. Тарілка супова вісімдесят чотири. Тарілка десертна порцелянова шістдесят дев'ять. І салатник в таку саму ціну. Склянка низька з випуклим дном тридцять дев'ять. Чашка біла фарфорова із золотою окантовкою та ручкою сімдесят сім. Кухоль емальований сто сорок дев'ять, один літр. Турка для приготування кави сто двадцять дев'ять, нержавіюча сталь. Сковорідка для приготування млинців двадцять два сантиметри в діаметрі, ціна триста сорок дев'ять гривень. Така сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, підходить для всіх видів плит, двадцять шість сантиметрів в діаметрі, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Набір столових приборів п'ятсот сорок дев'ять. В наборі двадцять чотири предмети. Нержавіюча сталь, виробник Індія. Така сковорідка з кришкою скляною діаметром двадцять чотири сантиметри. Підходить для усіх типів плит шістсот дев'яносто дев'ять.
Набір столових приборів три предмети. Виробництво Індія, нержавіюча сталь. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Дошка пластикова для нарізання п'ятдесят дев'ять. Така дошка фігурна дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок Екоду п'ять відділень двісті двадцять дев'ять. Форма силіконова для випікання шістдесят дев'ять. Форма для випікання діаметром двадцять вісім сантиметрів шістдесят дев'ять. Форма із защіпкою сто двадцять дев'ять, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Терка кухонна сто дев'ятнадцять, шестигранна. Така маленька на три грані, ціна сорок дев'ять, нержавіюча сталь. Термосумка для зберігання продуктів сто сорок дев'ять. Готуйко форми з харчової фольги тридцять чотири гривні, упаковка три штуки. Пакети для запікання та копчення. Для овочів, м'яса та риби дев'яносто чотири гривні. Біла свічка, куля геометрична двісті сорок дев'ять. Свічка сніговик сто двадцять дев'ять. Маленькі дзвоники двадцять чотири. Декоративна статуетка з підставкою. Рожевий кіт двісті дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка для немовлят дуга триста сорок дев'ять. Новинка – дитячий набір посуду. Миска, тарілка та чашка. Кераміка, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір бамбукового посуду п'ять предметів сто сорок дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дякую за огляд.